Алілуя! Вітаю вас, народ Божий, возлюблений Божий. Алілуя! І так, сьогодні останній день дві тисячі двадцять п'ятого року. І завтра буде новий дві тисячі двадцять шостий рік. І як би ні було, ми все одно будемо з завтрашнього дня вже рахувати, що настав новий дві тисячі двадцять шостий рік. І це по Біблії. Рахувати дні, года, час – це по Біблії. Бог встановив час. У Бога є время, час. По всій Біблії ми це бачимо. Прожив стільки-то років. Тобто рахувалися рока. Царствував там стільки-то років. Даже про Ісуса написано, що коли йому виповнилось время, Він пішов служити. Тобто ми знаємо, скільки йому років було Ісусу. Є там, навіть в Біблії вказані часи народження. В Біблії є час. Года в Біблії рахуються. І, і от про що я хочу сказати. дві тисячі двадцять шостий рік. Що точно не зміниться в дві тисячі двадцять шостому році? Що точно не зміниться в дві тисячі двадцять шостому році? І все одно ми це рахуємо, ми це будемо приймати, ми це нікуди не подінемо, воно буде. Хочемо ми цього чи ні, ну воно так буде. І Бог сказав в своєму слові, що во всі дні землі сіяння і жнива не припиняться. День і ніч, холод і зной, літо і зима не припиняться. У дві тисячі двадцять шостому році так і буде. Буде сіяння і жатва. Буде літо і зима, холод і зной. День і ніч буде. Сонце, зв'язки, луна. Це все буде в дві тисячі двадцять шостому році. Тому ми будемо рахувати дні. Ми будемо считатися з дві тисячі двадцять шостим роком, що наступив новий рік. Тому всіх вітаю з Новим роком. Всім бажаю щастя, миру, добра в новому році. І ще, що саме важливе, що не зміниться в дві тисячі двадцять шостому році. Бог Отець, Він не зміниться. Він не, пере-, не припинить любити. Він не перестане бути Богом, який чує наші молитви. Він не перестане бути Богом, який любить, милує, який вірний своєму слову. Він не зміниться в цьому. І Ісус Христос не зміниться в дві тисячі двадцять шостому році. Він вчора, сьогодні і завтра той самий.
І від нього не важко щось отримати. Алілуя! Віра не зміниться. Робота віри, праця віри, вона не зміниться. Вона буде вже, вже все той же віра, яка висвобождається через наші слова і вчинки, яка є в нашому серці. І дуже важливо нам та, звернути увагу на новий рік. Ісус сказав, від того, що в серці говорять уста. Від того, як мислимо, так ми і будемо поступати. Тому нам треба це об'єднати, наше мишлення, то, що є в нашому серці. Від серця говорять наші уста. Давайте звернемо увагу на новому році, що є в нашому серці, як ми мислимо, від чого ми говоримо. Просто від якихось емоцій, почуттів, від якихось фактів. Або ми говоримо від того Слова Божого, яке є в нашому серці, від того, як ми мислимо, основуючись на Слові Божому, а не просто на відомих фактах. І це не зміниться. Це не зміниться в двадцять шостому році. Мишлення, те, що є в нашому серці, від чого ми говоримо, не зміниться Дух Святий в дві тисячі двадцять шостому році. Він буде все той же Дух Святий, який веде, наставляє, який допомагає нам, який відкриває нам Слово Боже. І дьявол, він не припинить бути дьяволом у дві тисячі двадцять шостому році. І це я не говорю, восхваляючи його, або якось наводячи якусь смуту, страх. Ні, я говорю для нашого розуміння, що в дві тисячі двадцять шостому році наша влада в імені Ісуса, наша влада як дітей Божих над сатаною, вона не зміниться. Ми будемо брати владу Словом Божим, нашим сповіданням, молитвою. Це не зміниться. Наша влада над сатаною, над бісами, над хворобою, над прокляттям, вона не зміниться в дві тисячі двадцять шостому році. Сатана буде той же самий, біси будуть ті ж самі, ті, хто строїть козні. Наша сила молитви, сила імені Ісуса, вона не зміниться в дві тисячі двадцять шостому році. Да, це буде новий рік. Це будуть нові дні, новий день, нова зима, нове літо, нове восприяття, якісь нові події будуть у дві тисячі двадцять шостому році. Ми, як діти по духу, ми не припинимо бути дітьми Божими. Навпаки, ми будемо зростати духовно.
Тобто духовний рост в дві тисячі двадцять шостому році він не зміниться. Це Божа воля, щоб ми духовно возростали, щоб ми все більше і більше поступали в цьому світі, як Ісус, уподоблялися Ісусу. Щоб ми все більше і більше ходили в Його світлі, в житті, дарованому нам, в відкупленні. Робота Слова Божого не зміниться. Тобто Слово Боже не припинить працювати в дві тисячі двадцять шостому році. Воно буде працювати. І з того, що ми зараз сіємо в новий рік, і з того, що ми будемо сіяти в новому році. Алілуя. Во ім'я Ісуса. Бог любить тебе. Він з тобою, Він за тебе. Во ім'я Ісуса. Амінь.